Зараз я знаходжуся на сайті Finviz крапка com, і тут в мене обрана дивідендна дохідність і, власне, індекс ес енд пі п'ятсот. Ну і можете побачити, що в індексі ес енд пі п'ятсот є багато компаній, які не платять дивідендів взагалі, а є багато компаній, які, власне, це роблять. Ну і, власне, в сьогоднішньому відео хочу показати вам, чому інвестувати в такі компанії, в яких дивідендна дохідність є дуже велика, там шість, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, це не є до кінця розумно, і що, власне, дуже великий ризик є того, що, власне, та компанія, в якої дивідендна дохідність є дуже висока, вона просто їх візьме і зменшить, або взагалі, наприклад, відмовиться від їхньої оплати. В моєму інвестиційному портфелі вже було неодноразово такі випадки, і, власне, зараз про них вам покажу. Друзі, в моєму інвестиційному портфелі є багато компаній, які там виплачують дивіденди. Однією з найкраще я вважав до того часу, наприклад, до сьогоднішнього там дня, компанію під назвою Medifast. Дивідендна дохідність по сьогоднішній ціні взагалі складає майже десять відсотків річних. Ну, але хочу вам сказати, взагалі, чому я зараз почав говорити за неї, що буквально недавно, буквально декілька днів тому, вийшли, вийшли такі дані, що точніше компанія там прозвітувалася, ну і сказала, що вона перестає виплачувати дивіденди взагалі. Хоча, бачите, навіть на тому самому сайті Snowball Analytics компанія виплачує лише п'ятдесят п'ять відсотків своє, свого чистого доходу, компанія дивіденди свої збільшує з року в рік, дивіденди якби безпечні, ну і взагалі все ніби круто, і не мала би компанія їх зменшити. Ну, але не тут то було. Тут вам перше, що вписав просто в, на сайті Google, власне, Medifast Cuts Dividends, чи компанія Medifast зменшує дивіденди. Ну і можете побачити, власне, що так, що компанія просто скасувала виплату дивідендів. Компанія Medifast, капіталізація її там можете побачити сімсот, сімсот двадцять один мільйон доларів всього-навсього, інвестує просто двадцять мільйонів доларів в таку компанію під назвою LifeMD. Так, ну і власне давайте вам тут покажу, як одна акція взагалі компанії LifeMD коштує, бачите, вісім-п'ятнадцять доларів, їм теж можете собі купити, наприклад, на біржі. До речі, за останній рік, подивіться, LifeMD зріс на двісті вісімдесят шість відсотків, просто якийсь шалений, можна сказати, такий ріст. Капіталізація, звісно, маленька, бо лише там триста дев'ять відсотків, триста дев'ять мільйонів, тобто там Medifast просто купила майже десять відсотків даної компанії. Ну і взагалі Medifast зменшила дивіденди через те, що просто зараз вирішила просто дані гроші втримати собі на балансі і направити їх на збільшення потенційного росту своїх продажів, свого товару. Власне, там вони торгують препаратами для схуднення. Є компанія Brandywine Realty Trust. Це рейт, який я купив, зважаючи на те, що його акції були відносно дешеві, скажімо так, вони ще до сих пір дешеві, але все одно. Ну і компанія виплачувала дуже значні дивіденди, бо дивідендна дохідність складала хіба там порядка майже двадцять Ну, але подивіться, закладочка дивіденди і, власне, що тут відбулося. Можете тут, власне, побачити, давайте покажу вам тут, звісно, зручніше буде. Тут є payout history, тобто виплата дивідендів за останні роки, тут на дані від дві тисячі тринадцятого року. І, звісно, подивіться, від дві тисячі тринадцятого там в рік сорок п'ять центів, потім до шістдесят центів, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, сімдесят два, сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят та майже шість. Ну і, звісно, компанія виплачувала цілий час стабільні дивіденди за останні майже десять років. Ну, але зважаючи на високі процентні ставки, компанія сказала, що зменшує дивіденди і буде їх платити майже в, там, давайте покажу, тут, звісно, виплата, е, скільки, а, власне, подивіться, наскільки менше. дев'ятнадцять центів платило в квартал, а зараз почне платити п'ятнадцять центів. Звісно, це зменшення дивідендів буквально там на двадцять п'ять відсотків. Звісно, це дуже велике падіння, і якщо у вас є багато акцій, ну то і там великі дивіденди би отримували, ну то, звісно, не дуже приємно, що просто будете отримувати менше. Це одна з компаній. А подивіться, в мене є, крім того, ще так само є така компанія під назвою Medical Property Trust. Звісно, це так само дуже крутий рейт. Я вважаю, що хороша інвестиція на довгі роки. Одна акція зараз п'ять доларів коштує, хоча моя середня ціна покупки там взагалі порядка сім-вісім доларів. Тут десь внизу має бути сто шістдесят акцій. Середня ціна покупки взагалі майже, бачите, вісім доларів. Компанія виплачувала дивіденди теж останній час дуже, дуже добре, регулярно, в принципі. Тут дивідендна дохідність її стала досить таки висока в даної компанії через те, що акції обвалилися з, там, з рівня приблизно двадцяти доларів до, бачите, рівня семи доларів, а потім взагалі п'яти доларів. Ну і дивідендна дохідність, звісно, автоматично стала вищою. Ну, але подивіться, зараз показ-, відображається, що дивідендна дохідність дванадцять відсотків. Ну, але це зараз. А буквально недавно, тут так само можу показати вам, відкрию зараз закладку дивіденди, покажу вам. Власне, що компанія виплачувала дивіденди так само досить таки регулярно, нормально, останні там майже десять років, час від часу їх збільшувала, хоча ж би там трошки, як можете побачити. Ну, а то раптом бац, і компанія заявила, що буде платити майже на п'ятдесят відсотків менше. Платила в квартал двадцять дев'ять центів, а почне платити, ну, що в принципі вже і робить, майже в два рази менше, і платить тепер п'ятнадцять центів в квартал. І, звісно, дивідендна дохідність, наприклад, на там той час була в діапазоні там п'ятнадцять відсотків, ну то одразу після зменшення в два рази стала, скажімо так, сім відсотків. Ну, звісно, через те, що компанія аж настільки зменшила дивіденди, ну то люди, які тримали дану компанію тільки через те, що вона виплачує високі дивіденди, почали її продавати. І, власне, подивіться, від того часу, коли компанія зменшила дивіденди, акції знову ж таки обвалилися знову майже на п'ятдесят відсотків. Вони тут коштували сім, вісім, то майже десять доларів за одну штуку. Ну, але тут, власне, десь приблизно в кінці липня компанія заявила, що зменшує свої дивіденди. І подивіться, акції з десяти доларів опустилися, зараз торгуються десь в діапазоні лише п'яти.
Звісно, бачите, не до кінця було хорошим вибором тільки інвестувати в дану компанію через те, що високі дивіденди. Бо, звісно, можете побачити, що компанія, якщо зустрінеться з якимись труднощами на ринку, то просто може ті дивіденди або зменшити на двадцять п'ять відсотків, або на п'ятдесят відсотків, або взагалі може їх відмінити. Просто так, бо компанія так захотіла. Звісно, це такі менші компанії, такі компанії, як там Google, точніше, такі компанії, як, допустимо, яка там компанія Apple, вона, скоріш за все, не відміне виплачувати дивіденди і буде далі їх виплачувати. Ну, але вони в них досить таки низькі, так що, власне, в даному відеоролику не про те, а про те, що, власне, не варто дивитися тільки на саму дивідендну дохідність. Варто вибирати компанії, тільки дивлячись на те, як вони розвиваються і чи вартість їх акцій буде збільшуватися з плином часу. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.